А у Львові зустрічали фронтовиків. З передової приїхали майже півтисячі бійців 4-го добровольчого батальйону 24-ї механізованої бригади. На Луганщині вони тримали лінію оборони 2,5 місяці. Із захисниками вітчизни поспілкувалася Ольга Крупник.
Родичі вояків зібралися на пероні ще за годину до прибуття поїзда. Свого героя родина Поліщаків зустрічає у повному складі. Зібрались і батьки, і діти, і сестра з племінниками.
Зранку я стала, почала дути кульки, щоб зустріти тата. Синьо-жовті.
Усі схвильовані, кажуть, за свого бійця, який був у Кримському на Луганщині, молилися та вболівали майже 3 місяці.
Морально дуже тяжко, тому що вже 15 років ми разом і ніколи так надовго не розлучалися.
І ось довгоочікувана мить – прибуває поїзд.
Стільки родини, знайомих, хлопців з роботи. Довго їхали, але вже вдома, трошки віддихнемо.
Додому повернулися 480 вояків 4-го добровольчого батальйону 24-ї механізованої бригади. П'ятеро бійців цього батальйону загинули, ще 20 поранені. Хлопці стояли на передовій, тримали лінію оборони.
З радістю, зі сльозами на очах. Дуже радіємо, що нас так тепло прийняв Львів, так холодно відпускав Луганськ. Але ми є солдати, ми вояки, ми мусимо відстоювати нашу землю.
Допомагало те, що перемога, перемога, от-от має бути наша перемога. Ми маємо назад забрати свою землю, нашу українську землю. Ми маємо забрати свою землю. Богом дана наша земля українська.
На різдвяних канікулах бійці пробудуть 3 тижні, а потім знову повернуться на схід. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.